Тож про що книга? Про темряву, що живе усередині нас. Задовго до того, як Фройд і Юнг пролили світло на підсвідомість, цей зв'язок між темрявою і нашою підсвідомістю, цими двома формами темряви, був очевидним. Це навіть була не метафора. Доки Едісон не винайшов електричне освітлення, більша частина світу була вкрита темрявою. Фізична темрява ззовні і внутрішня темрява душі змішалися. Вони безпосередньо переплелися. Читаючи, я відчуваю спротив, ніби потрапляю у липке павутиння. Мені ніби й зрозуміло, про що йдеться, принаймні немає відчуття, що я не вірю у написане, але й не зрозуміло водночас. Темрява всередині мене і темрява ззовні. Вночі це одна й та сама липка темрява. І я так само можу загубитися у власних лабіринтах підсвідомості, як і в темряві лісу. Страх загубитися однаково природній. Раніше, як от за часів Мурасакі Сікібу, ці два види темряви існували окремо один від одного. Але сьогодні все інакше. Темрява в зовнішньому світі зникла, але темрява в наших серцях залишилася практично незмінною. Те, що ми називаємо его чи свідомістю, здебільшого занурене в темряву, як айсберг. І це відчуття породжує глибокі протиріччя чи плутанину всередині нас.